Усім доброго мирного дня! Хочу вас всіх, мої дорогенькі, привітати з прийдешнім новим роком. Побажати вашій сім'ї миру, процвітання, благополуччя. Нехай вас любить Бог. Мати Божа завжди оберігає ваші сім'ї, ваші родини, ваших діток. Нехай ваші рідні завжди будуть з вами. І на цій ноті такій, давайте розпочнемо. Я хочу підвести підсумки СП, яке тривало цілий рік. Це шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. Організатор Маруся та Оксанка. В мене зв'язалось, ну, як для мене за рік дуже багато шкарпеток. Давайте перейдемо на стіл, я вам всі їх буду показувати, але зараз хочу все це взяти, вам показати цю гору цих шкарпеток. Я не пам'ятаю. Хочу зразу сказати, що одних шкарпеток у мене немає. Дві пари в мене в'язалось, в мене їх немає. Я їх в'язала для військової дівчинки. І так, що ще в мене нема? Ще одних нема чоловічих шкарпеток, тому що чоловік зараз вдітий. Не хочу вже його розувати, хай вже там носить, скажімо так, як є. Просто ми зараз з вами будемо роздивлятися на цю гору шкарпеток. І так, показую вам, дивіться, тяжко тримати в руках. Хочу дуже велике дякую організаторам, дівчатам-спонсорам. Дуже було цікаво приймати участь в цьому СП. Дуже мені все подобалось, було таке лайтове СП. Хочу сказати, що я виконала всі ці пункти. Ну, не все мені вдалося, те, що я хотіла зв'язати і майстер-класи всі показати, але в цьому році, напевно, що буду старатися. Тобто, давайте зараз перейдемо на стіл і подивимося. Хочу підвести ітог грудня місяця. В мене зв'язалися в грудні, ну просто я не мала часу вам показати. Перші в мене зв'язались ось ці шкарпетки. Я б навіть назвала їх гольфи, через те, що вони такі довгі. Це чоловічі шкарпетки, в'язані на 44 розмір. Випрані. Це німецький сток. Пряжа дуже мені подобається, дуже, дуже гарно себе зарекомендувала. Я їх в основному в'язала, коли їздила з дітками на музику. Це буквально час приділяла їм, ну, але мені такі процеси маленькі потрібні. Так, ну і це будуть перші Так, трішечки настроїти камеру. Перші шкарпетки. Другі шкарпетки — це грудня місяця теж. Я в'язала для себе, пробувала нову пряжу. Вона до прання були такі класнючі, дівчата, хлопці, але ця пряжа подарована, нічого не можу сказати, не знаю її виробника, але вона настільки красить воду і все мені покрасила, що я їх тепер точно прати не буду ні з чим, тільки вручну. Ці прала вручну, але я 3 рази міняла воду через те, що вода була такого синього кольору. І вони такі були яркі, бачите, стали такі бліді. І це йде меринос, тому що він так розповзся, як така якась, ну не знаю, сопля, <laughs> якщо можна так виражатися. Сама форма шкарпетки мені дуже подобається. Ну, люблю я оцей, от, бачите, повністю в мене тут резинка. Дуже класно, п'ятка тут французька і тут п'ятка французька. Так. Тобто за грудень місяць я ще зв'язала 2 пари шкарпеток, дуже задоволена. Далі вам буду показувати не по місяцях, так як в мене просто, я не пам'ятаю, який місяць я що зв'язала. Ще я зв'язала, як вам вже казала, двоє шкарпеток для дівчинки військової. Ну і давайте розпочнемо. Так, в мене зв'язалися ось такі шкарпетки. Тут п'ятка проста, бабусина. Ну, такі домашні шкарпетки дітки вже будуть носити. Нічого не давала носити, тільки чоловічі шкарпетки в мене трішки чоловік там поносив. Можливо, вони будуть не в такому ідеальному стані, а все остальне не ношене <laughs> зовсім, тому що, ну, чесно кажучи, мені хотілося на відео показати всі шкарпетки, щоб ви... Ну, я люблю такі насичені відео по шкарпетках. Мені подобається. Так, оці ж шкарпетки я пробувала нову для мене п'ятку тут, нову для мене техніку Helix. Helix в мене пробувались зараз, перші мої були шкарпетки з Helix, ось ці. Я їх в'язала по майстер-класу Оксімур. Оксаночка, привіт великий. Я знаю, що ти мене часто дивишся. Дивіться, чоловік не носив, але тут кіт, у мене всі шкарпетки в цій шерсті. П'ятка в неї там інакша, але я саму техніку Хелікса вчилася в Оксанки. Тобто, бачите, цей хелікс і цей я в'язала одні собі шкарпетки, одні чоловікові. Тут п'ятка французька, тут простенька п'ятка, через те, що чоловік на 44 розмір дуже любить просту п'ятку.
Так, йдемо далі. Далі шкарпеточки зв'язані ось такі, вони будуть, напевно, що на малечу, через те, що вони резиночкою дуже стягуються. Це не шкарпеткова пряжа, тут йде 100% вовна 70-30 нейлон, воно вроді шкарпеткова, але вона така 300 метрів. Я додала ще таку поліамідну ниточку, щоб вони гарно носились. Тепер їх точно віддаю Улясі, тому що вона вже на них дивилася. І так, п'ятка тут простенька. І казала: мама, коли ми вже будемо ці шкарпетки носити, що ти їх в'яжеш? І дивіться, що, дівчата, хлопці, я за цей рік зняла 4 майстер-класи по шкарпетках. На ось ці, якщо ви хочете зв'язати, в мене є відео майстер-клас. Ці шкарпетки підходять, я би сказала, така п'ятка кутик більше для діток, тому що в них там підйомів таких немає, або в кого маленький підйом. Так, такі ж чудові шкарпеточки. Далі в'язала чоловікові шкарпетки. У мене були залишки 100% вовни. Дівчатка з Закарпаття, вони там Прикарпаття, Закарпаття, вони виробляють свою вовну з овечок. І в мене мама там їх купує. Тут в мене ще є дарничанка і ще є оця зелена, це поліакрил. Ну, і я вирішила вив'язати, вже нічого не додавала. Бачите, які є, це домашні шкарпетки такі, ходити вдома. П'ятка обична, резиночка тут 2 на 2. Так, йдемо далі. Далі, які в мене є шкарпетки? Ось ці шкарпеточки носить чоловік, так як я вам розказувала, що я йому трішечки дала носити через те, що ще в'язати, щоб вони лежали чисто чоловічі, в мене не було. Скажу, що тут я в'язала їх без резинки, і вони дуже мені в чоловіка розтягуються. І п'ятка тут в нас де стронг. Цю п'ятку стронг чоловік мій не дуже любить, через те, що вроді після прання вони гарні. Трішечки походив, вона йому розтягується ось тут. І все, вони гуляють. Не дуже він задоволений, але вже викидати, <laughs> скажімо так, не будемо, вже будемо доношувати ці шкарпетки. Так, так, далі. В'язала шкарпетки. Ось такі шкарпеточки я в'язала <clears throat> Своєму воїну, але, на жаль, так сталося, що в 23-му році, в жовтні місяці, в мене дядько мій загинув, і вони йому не пригодились, він їх ні разу не одягнув. В мене є майстер-клас, якщо вам потрібні такі шкарпетки, гольфи. Залишу на всі свої майстер-класи посиланнячка. Дуже гарно лягають, вони прям під колінце. Такі, ну, у мене чоловік міряв на себе, вони дуже удобні. Такі шкарпетки. Повністю в мене є від А до Я майстер-клас. Далі шкарпетки є ось такі. В мене є огляд на цю пряжу. Пряжа мені не сподобалась, як ви знаєте. Це пряжа від Візель. Тільки я не пам'ятаю, як там далі називається. Теж тут п'ятка кутик. Ось ця цікава наша п'яточка. Це я в'язала для себе. Не знаю, я буду носити чи дівчата, бо ви ж розумієте, шкарпеток зв'язано багато. Мені їх стільки не потрібно. Далі шкарпеточки зв'язані з пряжі, яка мені дуже сподобалася. Це пряжа Gazal Happy Feet. Вроді би. Огляд на моєму каналі. Якщо вам цікаво на якусь пряжу, яку я розказую, в мене є огляди на ці пряжі. Мої всі за та проти. Так, тут п'ятка йде стронг, так. Ось такі веселі шкарпетки. Мені подобається то, що вони однакові. Так, і йдемо далі. Далі я зв'язала ось такі шкарпетки. П'ятка тут французька. Ось тут резиночкою. Ось так. Бачите? Тут я зробила рівно, бо в тих в мене повністю резинка. І повністю мені більше подобається, не знаю. Це пряжа від Нако. Не скажу, як вона в носці, вона набагато, ну, тонша, ніж від Alize. Може бути, як для шкарпеткової, але для мене трішки затонковата. Я на двійки в'язала ці шкарпеточки. Огляд на цю пряжу теж є на каналі. Так, далі. Далі. Я ще в'язала такі коричневі шкарпетки чоловічі, коричнево там різнокольорові, але їх не покажу, бо я не знаю, чоловік десь їх одів. Чоловічі шкарпетки ось такі, з німецького стоку зв'язані тут. Вона шкарпеткова 330 метрів на 100 грам. Мені хватило 100 грам на 40. Ну, знаєте що, я думаю, можливо, там моток був не 100 грам, а 100, 110, бо в мене ще даже залишилось, не знаю. Тут метража, верніше, не написано, але я їх в'язала на трійки.
П'ятка в мене тут обична бабусина, оцими шкарпетками дуже задоволений чоловік, і він їх носить на роботу, вони не протерлись, тільки починають, бачите, за ковтунцями покриватися. Але це не страшно, так як вони носяться дуже, так як він на вулиці працює, кожен день вони в носки, ну, випрались і опять одягаються. Далі в мене зв'язалися ось такі теплі шкарпетки, але трішечки вони заширокі. Але яка ідея? Я хотіла їх одягати на шкарпетки. Це я в'язала для бабусі, але спитаю чоловіка, сестру, якщо їй підійде розмір, їй подарую. Вона дуже мерзне в ніжки. Я думаю, на свої шкарпеточки одягне тут. Тут лінива п'ятка. Такої п'ятки в мене ще нема на каналі, але буде. Я давно в'яжу цим способом. Ось такі з візеруночком. Так, йдемо далі. Це ще не все, ви ще не змучились зі мною? Далі в мене зв'язалися ці чарівні шкарпеточки. В одному диханні їх зв'язала, але вони мені тісні. Тобто будуть носити дівчата мої, в них ніжка вужча, хоча все, як завжди, просто пряжа тоньша. Можливо, це ще резинки, тут резинки, п'ятка тут проста бабусина, клин підйому, все я завжди вив'язую. І що мені не сподобалось, те, що вони зовсім різні, і по них видно, що вони різні. Хоч зараз це і в моді, в тренді, ну, я не дуже люблю такі шкарпетки. Так, йдемо далі. Мої улюблені шкарпетки, які я в'язала, які плела оцю резинку, вона так тяжко в'яжеться, чесно вам скажу, ці перехрести. Є майстер-клас, чомусь вам не зайшли вони, ви не дуже дивитесь цей майстер-клас. Ну, але по-різному буває. Дуже крута тут резинка в них іде. Я їх в'язала під ботинки, щоб було видно їх з ботинок, коли носиш таке взуття. Це ажурна резиночка, тому що тут всередині є ажур. У мене є майстер-клас, всі майстер-класи залишу під цим відео. П'ятка тут бабусина, клин під мисок закриття тут зірка. Ну, такий він. Розраховується на 3. Так, такі шкарпетки мені теж вони такі нарядні, ніде ще не носила. Так, шкарпетки ось такі, де тут я пробувала нову п'ятку, але вона мені не зайшла. Це п'ятка, що всі в'яжуть, всі. Як вона називається, я забула. А, п'ятка бумеранг. Ось, дівчатка. Мені не подобається те, що в мене вийшло якісь дирки, чесно вам скажу.
Можливо, ще буду пробувати по якомусь, не знаю, ось так. У мене ось з цієї сторони ще більш-менш. І то мені оці дирки не подобаються. А ця сторона взагалі гуляє. А тут я психанула, зв'язала вообще ліниву п'ятку свою улюблену. Раз-раз, і все, вона зв'язана, і все хорошо. Теж на цю пряжу є відеоогляд, і теж, як ви бачите, тут зовсім різні шкарпетки. Це пряжа від Візель, тільки я не пам'ятаю, як вона називається. Чи Сицилія, чи ще там якось там. Так, йдемо далі. Це ще не все, це ще не все. Так, дивіться, зв'язались в мене оці шикарні шкарпетки. Чому шикарні? Тому що мені дуже подобається ця пряжа. Це пряжа від Alize. Боже, Artisan. Вот. Вони такі плотніші, чесно вам скажу. Вони дуже такі плотніші. Це тоньша пряжа. Ну, не знаю, пряжа мені подобається, чесно, рекламую. П'ятка тут французька, клин підйому, ну все-все. Так, простенькі шкарпетки. Так. Це ще не все. Це ще не все. Дивіться, дивіться, яка в нас гора вже шкарпеток, і це ще не все. Так, далі в мене є ось ці шкарпетки, але я їх поносила на город, то зразу скажу, вони після калошів не вистіруються. Теж такі домашні прості шкарпетки зв'язалися. І завершують наші шкарпетки. Це мій останній майстер-клас. Дуже мені подобається. Вже навіть в мене дівчата є, <laughs> що хочуть, щоб я їх їм зв'язала, але я кажу, мені треба трішки перепочити. Ось такі шкарпетки з кавою, які я багато років мріяла. У мене була пряжа, я нитка щось, бачите, вилізла нитка. Багато років про них мріяла. Ну, а тепер буду носити, в мене є такі шкарпетки чудові. А якщо ви хочете зв'язати ці шкарпеточки, будь ласка, переходьте, в'яжіть за майстер-класом. Багато хто, дівчата, пишуть, що зв'язала, в них все вийшло. Тому давайте в'язати разом. Ось такі шкарпетки, дивіться, ось на це все. Дуже велика вдячність, подяка нашим дівчатам-організаторам. Я вважаю, що таких легких СП має бути якнайбільше, тому що цікаво було, дуже цікаво було приймати участь. І давайте до скорої зустрічі, зустрінемося вже в нових цікавих СП.